Тихий, потужний, легкий та надійний. Це ті слова, якими можна описати принцип роботи інверторного генератора. Сьогодні для нас, українців, це є дуже актуальна тема. У цьому відео ми розглянемо цілих чотири моделі інверторних генераторів від провідного німецького бренда Koner&Sohnen. Це виробник, який вже дуже добре зарекомендував себе на європейському ринку. Ви дізнаєтесь, що себе представляє компанія Koner&Sohnen, на що здатні їхні інверторні генератори, а також почуєте найдоступніше пояснення принципу роботи інверторного генератора на українському Ютубі. Ви на каналі "Інструмент Центр". З вами його незмінний ведучий Сергій. Обов'язково підпишіться на наш канал та підтримайте нас лайком та коментарем. Давайте розпочнемо. Розповім спочатку про те, що таке компанія Koner&Sohnen. Це провідний німецький виробник, у яких дуже широкий асортимент джерел альтернативного живлення. Це генератори різного типу: бензинові, дизельні, інверторні, які ми сьогодні з вами будемо обговорювати. Крім того, є ще великий асортимент зарядних станцій, дизельних електростанцій, а нещодавно додалися ще балконні системи накопичення енергії. Головною цінністю компанії є утримання доступних цін при високій якості продукту, тому у них є доволі велика кількість різних відзнак. Серед них винагороди за відмінну якість товару у Німеччині за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі дев'ятнадцятий рік, у Польщі за дві тисячі вісімнадцятий та в Україні за дві тисячі шістнадцятий рік. Також є величезна кількість сертифікатів, що підтверджують високу якість їхнього продукту. Також вони нагороджені великою кількістю статуеток від Інституту європейського бізнесу, такими як Гепарди бізнесу та Діамант польської економіки. Ну що, познайомились з Кьонером? А тепер, оскільки ми сьогодні балакаємо саме про їх інверторні генератори, ми поговоримо про те, як саме влаштований інверторний генератор. У теперішніх реаліях українці дуже добре розуміються на джерелах резервного живлення. Вміють підібрати генератор, знають, що таке інвертор чи безперебійник. Та все ж, я думаю, що деякі наші глядачі потребують пояснення того, як саме працює інверторний генератор. Звичайний генератор влаштований дуже просто. Фактично, це бензиновий двигун та щітковий електродвигун на двісті двадцять вольт, що з'єднані між собою. Єдина відмінність у тому, що електродвигун тут не перетворює електричну енергію на кінетичну. Ну, тобто він нічого не крутить. Тобто він робить зовсім навпаки. Перетворює кінетичну енергію бензинового двигуна на електричну. Такий мотор має відповідну технічну назву – альтернатор, тобто альтернативний, інший. Маємо наступний процес. Бензиновий двигун крутить альтернатор. Альтернатор виробляє змінний струм двісті двадцять вольт, який проходить через блок А В Р, автоматичний стабілізатор напруги. А потім виходить у розетки генератора. Окей, з цим розібрались. А що інверторний? Ну, насправді майже все те саме. Майже. Всередині такого агрегата замість системи А В Р встановлена плата інвертор. Простими словами, це плата, яка вміє перетворювати струм, витримуючи при цьому майже ідеальну частоту змінного струму – п'ятдесят герц. На графіку змінний струм має вигляд синусоїди. З фізики ми з вами знаємо, що змінний струм називається так, тому що електрони постійно змінюють напрямок свого руху у провіднику. Частота, з якою вони змінюють напрямок свого руху, і є частотою струму. А те, наскільки плавно вони змінюють свій рух, тобто те, наскільки плавно змінюється напруга, ми можемо бачити на синусоїді. От інвертор робить цей графік майже ідеальним. Звідси ми чуємо фрази по типу чистий синус або ідеальна синусоїда, а далі цікавіше. Замість стандартного альтернатора двісті двадцять вольт ми матимемо трифазний безщітковий альтернатор змінного струму. Трифазний він у будь-якому випадку, будь то генератор на один, два, три чи п'ять кіловат. І от якраз інверторна плата спочатку випрямляє ці три фази, тобто триста вісімдесят вольт змінного струму, роблячи цей струм постійним, а потім знову перетворює його на змінний, але напруга стає вже двісті двадцять вольт. Ось так працює інверторний генератор. А завдяки такій компоновці ми маємо цілий ряд переваг. Альтернатор такого типу за визначенням буде значно меншим класичного. Тому й двигун ми можемо використати меншої потужності, за рахунок чого агрегат матиме ще менші габарити і вагу. А ще одягнемо це все у валізоподібний корпус з шумоізоляцією і вкупі отримаємо наступне: стабільну частоту струму та чисту синусоїду. Це просто необхідний параметр для деяких пристроїв, таких як газові котли, деякі холодильники, аудіо та відеотехніка, медичне обладнання та синхронні та асинхронні двигуни, наприклад, як в циркуляційних насосах. Зменшене споживання палива. Якщо у звичайних генераторів виробники заявляють від чотирьохсот до п'ятисот мілілітрів бензину на один кіловат в годину, то у інверторних, як правило, заявляється від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти грам бензину на один кіловат. Також додатково ми отримаємо зменшене шумове навантаження порівняно зі звичайними генераторами. Майже вдвічі меншу вагу та габарити, що робить транспортування такого пристрою значно простішим. З моделями від одного до трьох кіловат в принципі може впоратись навіть одна людина. Та хочу вас також попередити, що окрім переваг у такої технології є ще свої нюанси, які варто проговорити. Перше, це ціна такої технології. Вартість інверторного генератора буде завжди вища, ніж вартість звичайного агрегата. Та купуючи такий генератор, ви маєте розуміти, що ви в першу чергу купуєте свій комфорт та якість струму. А якщо ви не знаєте, який саме генератор вам обрати, то можете зателефонувати нам за номером телефону, який зараз бачите на екрані. Наші фахівці з радістю допоможуть вам підібрати потрібний вам агрегат. А другий нюанс полягає в тому, що плати інвертори не люблять перенавантажень. Тобто не можна змушувати такий генератор працювати довгий час на максимальній потужності. Рекомендований час роботи до чотирьох годин. Далі варто зробити паузу двадцять хвилин для охолодження. Якщо ви розумієте, що споживча потужність ваших пристроїв не вписується в номінал генератора, краще одразу оберіть генератор з запасом. Варто пам'ятати, більшість двигунів мають пусковий ток, тому правильний розрахунок та підбір генератора – це запорука вашого комфорту та безвідмовної роботи пристрою. Наприклад, водяний насос потужністю один кіловат буде мати на пускі два, а то й всі три кіловати. Якщо ви захочете підключити разом з таким насосом бойлер потужністю півтора кіловати, то трьох кіловатного генератора вам точно не вистачить. Враховуйте це. На огляді у нас сьогодні моделі K S дві тисячі сто S, K S дві тисячі сто I G S, K S три тисячі сто I S та K S три тисячі сто I G S. Фактично, усі ці генератори побудовані на одній базі, а тому і оглянути ми вирішили одразу чотири моделі. І скажу вам, зовні вони настільки схожі, що під час зйомки матеріалу я сам їх іноді плутав, але менше з тим.
А відрізняються вони наступним. В першу чергу потужністю. Є модель K S дві тисячі сто I S, де номінальна потужність складає один і вісім кіловати, а максимальна два кіловати.
А є модель K S три тисячі сто i S, яка значно потужніша – два цілих вісім десятих кіловата в номіналі та три цілих одна десята кіловата в максимумі. Ці моделі доступні в двох версіях – бензин та газ-бензин. Останні позначаються індексом G в назві. Тобто, за бажання до таких моделей можна підключити балон з газом, що дозволить вам зекономити на паливі.
В комплекті для цього додається навіть шланг з редуктором. Поговоримо про їх технічні характеристики. Потужність я вам вже називав, тому перейдемо до інших. Ми вже з вами знаємо, що альтернатор генератора – це фактично електродвигун. І у будь-якого електродвигуна є обмотка. І дуже важливим є саме матеріал цієї обмотки. В даних агрегатах використовується сто відсотків мідь. А так, для розуміння, є два типи обмотки – алюмінієва та мідна. Е, обидві обмотки працюють, але різниця в тому, що мідь є краще як провідник, оскільки в неї менший спротив. А тому обмотка такого генератора буде менше грітись, відповідно генератор буде більш ресурсним і буде витримувати більші навантаження. Наступний параметр – вага. Вона вказується без паливно-мастильних матеріалів. У випадку з молодшими моделями вага бензинового складає вісімнадцять цілих п'ять десятих кілограма, а газобензинового дев'ятнадцять кілограмів, тобто всього на пів кілограма більше. Старші ж моделі мають такі параметри. Бензиновий K S три тисячі сто i S важить двадцять один кілограм з половиною, а газобензиновий K S три тисячі сто i G S двадцять три цілих дев'ять десятих кілограма. Ємність паливного бака усіх чотирьох моделей однакова – чотири літри. Час роботи на одному баці виробник заявляє при п'ятдесятивідсотковому навантаженні, і у випадку з молодшими моделями він буде складати чотири з половиною години, а у випадку зі старшими дві цілих сім десятих години. Усі моделі запускаються за допомогою ручного стартера. Це характерно майже для всіх генераторів такого класу потужності. Звукове навантаження у безпосередній близькості в випадку з молодшими моделями становить вісімдесят сім децибел, а у випадку зі старшими вісімдесят вісім децибел. Об'єми двигунів та потужності наступні. У молодших моделей двигуни об'ємом сімдесят дев'ять цілих сім десятих сантиметрів кубічних та потужністю три цілих три десятих кінські сили. А у старших моделей буде сто сорок п'ять сантиметрів кубічних та п'ять кінських сил. Комплектація у них знову ж таки однакова. До неї входить свічний ключ та викрутка, базовий набір інструментів для обслуговування. Також для обслуговування додається гнучка трубка для заправки мастилом. До речі, приємна дрібниця. На трубці є різьба, якою вона вкручується в заливну горловину. Вона добре фіксується і під час процесу вона у вас не випаде. Оце от вони дуже круто придумали. Крім того, у газобензинових варіантів в комплекті є клеми з конектором для того, аби ви могли знімати з генератора напругу через дванадцятивольтовий роз'єм. Чому вони тільки у газових моделей? Бо у них встановлений проприєтарний роз'єм, який не так просто знайти. А от у бензинових дванадцятивольтовий роз'єм виконаний у формі автомобільного прикурювача. Також додається двісті двадцять вольт вилка, яку ви можете використати в своїх цілях. Конектор для паралельного підключення двох генераторів. Про цю особливість я вам розповім пізніше. Крім того, газобензинові варіанти комплектуються шлангом довжиною півтора метри з редуктором для під'єднання газового балону. І, звичайно, до кожної моделі є інструкція з експлуатації, що доступна українською мовою. Перейдемо до зовнішніх особливостей. Зовні ці генератори своєю формою нагадують валізу. Вгорі є ручка для транспортування.
Знизу розміщено чотири гумові ніжки, які захищають генератори при транспортуванні. Оскільки вага такого пристрою не мала, то навіть у мене буває таке, що під час перенесення цього генератора я надто різко ставлю його на землю. І от якраз оці гумові ніжки захищають його від різкого удару. Також гума гасить вібрацію та покращує зчеплення з поверхнею, за рахунок чого генератор не буде від вас тікати під час роботи, як це іноді буває. А крім ручки, вгорі ще знаходиться кришка паливного бака та отвір, що дає нам доступ до свічки. Закривається він пластиковою заглушкою. Генератори закриті шумопоглинаючим корпусом з ізолюючим матеріалом всередині, що також знижує рівень звукового навантаження. Пластик, з якого зроблений корпус, до речі, доволі гнучкий, що зменшує вірогідність появи тріщин від випадкових ударів. На тильній та фронтальній стороні є отвори для охолодження всієї силової установки, а позаду вихід для вихлопу. На лівій стороні агрегата знаходиться ручка стартера. Сама по собі вона зручна за рахунок прогумованої нижньої частини. На корпусі під нею розміщена металева вставка, яка захищає зону від пошкоджень, додаючи пристрою надійності. На правій стороні є дві кришки. Одна дає доступ до заливної горловини масляного картеру, а інша до повітряного фільтра. На лицевій частині у нас є панель керування та порти. На ній зупинимось детальніше. Панелі керування у бензинових версій однакові, а от у їх газових побратимів вони відрізняються. Тому розглядати їх будемо окремо. У моделей K S дві тисячі сто i S та K S три тисячі сто i S є наступні порти. У нас є розетка двісті двадцять вольт на шістнадцять ампер, вихід дванадцять вольт формата прикурювача, два роз'єма ю ес бі п'ять вольт, один з яких має пропускну здатність один ампер, а другий дві цілих одну десяту ампера. Хвилинка корисної інформації. Варто зазначити, що вихід дванадцять вольт на генераторі не призначений для заряджання дванадцятивольтових батарей. Особливість його у тому, що він дає струм постійної сили, а для заряджання батарей потрібно, щоб струм подавався імпульсами. Для цього треба обирати спеціальні імпульсні зарядні пристрої. Більше того, генератор не розуміє, що акумулятор вже заряджений, а тому продовжить на нього далі подавати струм. Це може призвести до закипання електроліту та, як результат, виходу батареї з ладу. Нижче розетки розміщені контакти паралельного з'єднання. Ліворуч від них є контакт заземлення. Трипозиційний тумблер запуску. Під ним розміщена кнопка вімкнення екорежиму. Про його роботу я розповім вам пізніше. У правому куті знаходиться кнопка перезавантаження для змінного струму. Якщо ви перенавантажили розетку двісті двадцять вольт, генератор видасть помилку і плата інвертор перестане давати на розетку струм. В такому випадку відключіть усі споживачі та знизіть навантаження на генератор. При натисненні кнопки перезапуску помилка зникне і ви можете далі експлуатувати пристрій. Нижче кнопки перезапуску є запобіжник для постійного струму. Якщо ви перенавантажили цю лінію генератора, будь це порти ю ес бі чи вихід дванадцять вольт, зробіть ті самі дії, що й у випадку зі змінним струмом. Також ми маємо інформаційну лед панель. З її допомогою ми можемо спостерігати за напругою, частотою струму та кількістю мотогодин, що відпрацював генератор. Кількість мотогодин ви можете відслідковувати як загальну, так і ту, що генератор напрацював саме за нинішню сесію. Остання функція є дуже корисною, оскільки це дає вам розуміння того, коли варто замінити мастило у картері. Кнопка Mode дозволяє перемикатись між цими режимами. Ліворуч від неї є три лед індикатори. Лівий сповіщає нас про низький рівень мастила, центральний про помилку або перенавантаження, правий – індикатор справної роботи генератора. Газові моделі мають схожу панель, але з невеликими відмінностями. Вихід дванадцять вольт у нас змінив свій вигляд і тепер виглядає ось так.
Також праворуч у нас додався вхід для газу, а ліворуч над розеткою індикатор типу палива, на якому в даний момент працює генератор. Тобто в цілому компоновка лишилась схожа, але додались декілька нових елементів, а деякі змінили своє положення. А тепер давайте заведемо цих монстрів. Почнемо із запуска на бензині. Виносимо генератор на відкриту місцевість, щоб мати належну продуваємість і не дихати вихлопними газами. Спочатку заправимо генератор мастилом. В моделях K S дві тисячі сто i S та K S дві тисячі сто i G S стоїть один і той самий мотор, тому в обох них ємність масляного картера буде нуль цілих тридцять три сотих літра. А от в моделях K S три тисячі сто i S та K S три тисячі сто i G S потрібно буде лити нуль цілих сорок п'ять сотих літрів. Заливаємо бензин, далі перемикаємо клапан на кришці бензобака у режим ON. Клапан відкривається і впускає повітря в бензобак. І генератор може спокійно всмоктувати з бензобака паливо, не створюючи всередині нього вакуум. При транспортуванні клапан має бути закритим. Далі ми переводимо трипозиційний перемикач у режим старт. Тягнемо ручку стартера до упору, а потім декількома плавними рухами прокачуємо систему подачі палива. Після цього знову тягнемо стартер до упору, а потім тягнемо, після чого генератор заводиться. Індикатор роботи загорається. У випадку з газовим генератором загориться синім ще індикатор біля розетки, сповіщуючи нас про те, що він працює на бензині. Переводимо перемикач у режим Run. Після того, як генератор декілька хвилин працює в холосту, можна підключати до нього споживачі. А якщо ви не використовуєте генератор на повну, а тільки на половину або навіть і менше, ви можете вімкнути економ-режим. Виробник заявляє, що в такому режимі витрата палива знизиться на цілих п'ятдесят відсотків. А якщо ви підключите більшість споживачів до генератора, цей режим ви просто відключаєте. У режимі роботи на газу генератор запускається так само. Але, як не дивно, нам треба підключити газ. Нам знадобиться газовий балон та комплектний шланг для підключення. Підключаємо один кінець шланга до генератора.
Закручувати потрібно саме рукою, а не ключем, аби не пошкодити газовий редуктор, який знаходиться всередині генератора.
Інший край шланга, на якому розміщений редуктор, підключаємо до балону. Помалу відкручуємо вентиль, переконавшись при цьому у герметичності з'єднання. А далі усі ті самі дії. Переводимо перемикач, прокачуємо, тягнемо, переводимо у робоче положення. До речі, перемикання з газу на бензин відбувається дуже просто. Відкриваєте клапан на кришці бензобаку і перекриваєте кран на газовому балоні. Після цього генератор автоматично перемикається на бензин. І навпаки, відкриваєте газовий балон, закриваєте клапан, і агрегат працює на газу. Важливо, при роботі на газу генератор втрачає десять відсотків потужності. Це також потрібно враховувати. Також генератори цієї серії вміють підключатись паралельно один одному, що дає тридцятивідсотковий приріст потужності. Під'єднуються вони дуже просто. В комплекті є кабель, підключаємо його в обидва генератори. Червоний до червоного, чорний до чорного. Також прикручуємо заземлення. Все. Тепер ми можемо знімати струм із будь-якого з двох генераторів. Для того, щоб отримати більший приріст потужності, потрібно використати блок паралельного підключення.
На ньому встановлена як звичайна розетка на шістнадцять ампер номіналом два з половиною кіловати, так і силова розетка на тридцять два ампери з номіналом п'ять кіловат. Така компоновка дозволить отримати не тридцятивідсотковий приріст потужності, а подвоїти її з втратою всього-навсього нуль цілих дві десятих кіловата. Важливо підключати між собою генератори однакової номінальної потужності, тому що якщо ви підключите два різних генератори, ви можете просто перенавантажити генератор з меншим номіналом. Важливо, крім того, правильно ввести генератор в експлуатацію. Після перших двадцяти відпрацьованих мотогодин потрібно замінити мастило в картері. Або ж, якщо ваш генератор не напрацював стільки часу, то через місяць після введення в експлуатацію. Також протягом перших двадцяти мотогодин навантаження на генератор не має складати більше п'ятдесяти відсотків від номіналу. Після перших двадцяти мотогодин зливаєте мастило, далі заливаєте свіженьке і міняєте раз п'ятдесят мотогодин, або ж міняєте його раз у три місяці, якщо за ось ці три місяці генератор у вас не відпрацьовує п'ятдесят мотогодин. Мастило потрібно лити десять ве тридцять або десять ве сорок. Важливо, щоб це мастило було призначене саме для двигунів з примусовим повітряним охолодженням. На якості мастила рекомендую не економити. Беріть оригінальні оливи. Перед кожним запуском генератора перевіряйте мастило по щупу. На ребристій частині щупа обов'язково має бути слід від масла. Дуже важливо також обрати якісне паливо. Заливати потрібно чистий бензин А дев'яносто п'ять або А дев'яносто два. Саме чистий бензин, без усіляких присадок по типу нано, ультра, мустанг, плюс і так далі. А також не рекомендуємо заливати спиртовий бензин. Це може призвести до банального перегріву двигуна з подальшими наслідками. Наприклад, задири на циліндропоршневій групі. Беріть бензин на перевірених заправках, адже від його якості буде залежати подальший ресурс роботи генератора. Взагалі, у компанії Koner&Sohnen є дуже великий вибір по інверторним генераторам. Це буде потужність від однієї цілої вісім десятих кіловата до восьми кіловат. На цьому зупинимось детальніше. Ці генератори мають різні можливості. Наприклад, А Т С – автоматичний запуск генератора при відключенні світла. Приставка А Т С в кінці назви генератора говорить про вмонтований в нього блок автоматики, а от приставка А Т С Р, тобто А Т С Ready, про можливість зовнішнього підключення такого блоку. Є купа варіантів генераторів з можливістю роботи від газу, тобто з приставкою G в кінці. Приставка I в кінці говорить про наявність у генератора електричного стартера, що спрощує процес експлуатації. Приставка S означає наявність у генератора шумозахисного кожуха, ну і приставка I говорить про те, що генератор є інверторний. Також є генератори серії K S Basic. Вони мають яскравий зелений колір і відрізняються спрощеним виконанням збірки, що зменшує ціну такого агрегата. Фактично, це дає можливість вам, як кінцевому споживачу, придбати справді якісний генератор, витративши при цьому менші кошти. Підведемо підсумки. Генератори K S дві тисячі сто i S, K S дві тисячі сто i G S, K S три тисячі сто i S та K S три тисячі сто i G S – це тихі, компактні, економічні та надійні агрегати, що забезпечать вас електроенергією за будь-яких умов. Потужності у два кіловати вже вистачить для того, щоб вімкнути в квартирі світло, Wi-Fi роутер, телевізор, комп'ютер та з задоволенням працювати або розважатись.
Можна окремо запустити навіть насос потужністю до семисот п'ятдесяти ват, для того, щоб накачати собі води і зробити каву або чаю, або приготувати їсти. І якщо молодша модель на таке здатне, то що казати про генератори на три кіловати? Обрати потрібний вам генератор серед величезного асортименту допоможуть наші досвідчені менеджери, за номером телефону, який зараз ви бачите на екрані, а також можете знайти його у описі до цього відео. Можете також оглянути каталог на нашому сайті за посиланням у описі до цього відео, щоб обрати потрібний вам інструмент, а потім отримати професійну консультацію у наших спеціалістів. Або ж завітати до нас за адресою місто Обухів, вулиця Піщана один Б, та подивитись на наш асортимент своїми очима. А з вами був Сергій та магазин "Інструмент Центр". До зустрічі!